дванадцяте квітня, Кременчук, новини за хвилину. Голова Служби безпеки України Василь Малюк, коментуючи жорстоке вбивство окупантами українського воїна, пообіцяв знайти нелюдів, що це зробили. Якщо буде потрібно, дістанемо їх всюди, де б ви не були, з-під землі чи з того світу, підкреслив керівник спецслужби. Президент України Володимир Зеленський отримав дві найвищі нагороди Чеченської республіки Ічкерія – ордени Честь нації та імені Джохара Дудаєва. Нагороди нашому президенту передав начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. В Кременчуці скасували абонплату за гарячу воду для мешканців, яких обслуговує саме кременчуцьке підприємство «Теплоенерго». Тепер у місті очікують такого ж кроку і від обласного підприємства «Полтава Теплоенерго». Петиція на сайті Кременчуцької міської ради щодо розірвання договорів оренди землі з У П Ц Московського патріархату набрала необхідну кількість голосів. І тепер це питання будуть розглядати у мерії. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, лайк і підписка.